Так. Боже, а тепер саме найстрашніше. От те, що я просто ненавиджу, це от паркуватися в таких місцях. О, починається. Ну, зараз, люди, все, приїхали. Зараз тільки півгодини буду паркуватися. Блін. Я так-то нормально їжджу, але от це паркуватися, це я не знаю, це щось страшне для мене. Обережненько, обережно. О! Ну, що таке? Що, ні? Дідько. Мені здається, що я нормально припаркувалася, ні? Все одно нікого не стоїть поруч. Яка різниця? Криво, косо, яка різниця? Я тут одна. О. Ой, Боже. Давай, давай, давай. Та що таке?